Привіт, привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми про те, що росте на городі. Мета нашого заняття – закріпити знання узагальнюючого поняття овочі, закріпити назви овочів, місце їх вирощування, розвивати уважність, спостережливість, виховувати допитливість. Сьогодні нас у гості запрошує Матвійчик. Давайте з ним привітаємось. Привіт, Матвій!
Привіт, малята! Ось ви й потрапили на мій город. Чи бажаєте ви дізнатися, що росте на городі? Так? Тоді вперед! Ось зелені та цупкі. На городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок, темний заховав бочок. Щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопають восени. 100 листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. А зелені кабачки люблять дзьобати пташки. Щоб лякати вражу птицю, чупирадло знадобиться. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду. Хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зварить кашу на усю сімейку нашу. Ось такий врожай овочів ми з вами зібрали. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!
Давайте, малята, подякуємо Матвійчику за таке цікаве заняття. А нам вже справді час прощатися. До нових зустрічей!